Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Володимир Зеленський скасував візити до Іспанії та Португалії. Як пише CNN Португал, президент відмінив поїздку у зв'язку з серйозною внутрішньою ситуацією, яка склалася наразі в Україні. Це ж згодом підтвердили в офісі президента. Зеленський дав доручення перенести всі міжнародні заходи за його участі, заплановані на найближчі дні, та опрацювати нові дати проведення. Йдеться у повідомленні. Про це та інші політичні новини минулої доби з таким спікером Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, вже на зв'язку з Live студією. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо саме зі скасувань поїздок Зеленського до Іспанії та Португалії. Хоча, до речі, в Офісі президента не уточнили, про які саме держави йдеться. Що маємо розуміти? Президент зі своїм народом демонструє єднання, ну, але ж фактично він може усі рішення і дистанційно ухвалювати.
Ну, тут, мені здається, це єдине вірне рішення зараз, тому що дійсно ми переживаємо новий етап ескалації. І незважаючи на те, що, в принципі, ну, то у нас бойові дії не переставали проходити увесь цей час, але Харківщина, ризик ймовірного наступу на Сумщину, це те, що потребує миттєвої реакції, це те, що потребує долученості, ну і те, що президент, власне, знаходиться в країні, це як додатковий заспокійливий фактор. Я думаю, що це не вплине негативно на наші взаємовідносини з Португалією чи Іспанією, але як жест до народу, як жест до Збройних сил України, це важливо.
Максиме, от про результати візиту Блінкена давайте на цьому зупинимося більш детальніше. Дуже багато вже було сказано від учора і сьогодні зранку. Блінкен провів зустріч з президентом, лекцію у Київській політехніці, де він, до речі, акцентував питання на боротьбі з корупцією, аби Україна не перетворилася на Росію. Поїв піци з паном Кулебою і ввечері дав міні-концерт. Ну, давайте для тих, хто ще цього не побачив, як вправно володіє пан Блінкен гітарою, подивимося це відео.
Ну, так одразу не зрозумів, що це цілий державний секретар Сполучених Штатів Америки, просто рок-зірка якась. Сьогодні на повному серйозі в одному медійному ефірі спікери обговорювали, чи це блюз грав БЛІНКЕН або ні. Виявилося, що це не блюз. І взагалі головний меседж цієї пісні – це свобода. Максиме, що взагалі от весь цей тур вчорашній Блінкена означав разом з серйозними заявами, разом з такими от, ну, суто медійними проявами?
Ну, перш за все, я як також поціновувач року і блюзу можу сказати, що мені здається, це щось на межі між роком і блюзом. І пан БЛІНКЕН дійсно дуже, дуже добре виступив в цьому плані. Але ви ще не бачили Леся Довгого в Знам'янці з саксофоном. Це <clears throat> окрема тема для розмови. З приводу туру. Тут я б розділив частину туру для українців, частину туру для американців. Зустріч з нашими політиками, виступ в КПІ. Ну, навіть так, зустріч з нашою владою, це там для врегулювання таких базових питань, які стосуються і майбутньої безпекової угоди, і поставок засобів ППО і так далі. Потім зустріч зі студентами КПІ і антикорупціонерами, і оця його проповідь антикорупційна, це для громадянського суспільства, для тої частини, яка дуже активно взаємодіє зі Сполученими Штатами Америки, з іншими західними країнами. Частина також дуже важлива, підтримка така нативна і ветеранів українських, українського бізнесу, і щоб показати, що ти такий близький до людей, звичайний хлопець, похід в піцерію, звісно, також важливий момент, але це все от більше спрямовано на українську аудиторію. Цей виступ, який багато хто в Україні розцінив досить неоднозначно, певні люди навіть сприйняли як деяку неповагу, можливо. Але я б сказав, що цей виступ був не для нас. Це варто розглядати в контексті, в тому числі і передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Крім того, що Ентоні БЛІНКЕН – це держсекретар Сполучених Штатів, це один із ключових членів команди Джо Байдена.
І він, відповідно, також підтягує рейтинги Джо. І от в Сполучених Штатах Америки, якщо подивитись західний твіттер, почитати їх, абсолютно адекватно це було сприйнято. Там більшості людей це сподобалось. Тому, незважаючи на те, що це відбулося в Україні, це було для американської аудиторії. І враховуючи те, як Штати нам допомагають, і те, що вони приїхали, ну, я так думаю, БЛІНКЕН геть не з порожніми руками приїздив насправді, але ми про це дізнаємось публічно трохи пізніше. То може він собі дозволити використати цей момент і для певного і самопіару, і підтримки Джо Байдена на цих президентських перегонах.
Угу. Максиме, от щодо корупції, просто трішечки сконцентруюся, що ми тут зсередини маємо транслювати американським партнерам. Приїжджає БЛІНКЕН до Києва. Так, ну раптово, нібито, але я думаю, що Офіс президента був повідомлений попередньо. Заразом, паралельно з цим наша повістка, так, всередині держави, скандали з укріпленнями і фортифікаціями, шалений наступ на Харківщині і повідомлення Буданова про те, що ще кілька днів там, а потім на Сумську область перекинуться рашисти. І там теж є свої питання про укріплення. Сьогодні пан Артюх вже звітував, що все у них нормально і вони там вибудовують ці фортифікації. Заразом скандал в Раді з народним депутатом, якщо правильно згадаю прізвище, пан Клочко, так, з Житомирської області, що там у нього зареєстровані на жінку, дітей, там іще щось, будинки, авто за той час, поки він був нардепом. Додається дивне призначення в посольському світі, людина, яка мала стосунок до закупівлі тих самих яєць по 17 гривень тощо. І, знаєте, такий фон інформаційний незаспокійливий має бути для американських партнерів. Чи можемо ми якось ефективно боротися і показувати, що ми боремося з корупцією?
Ми можемо ефективно боротися, можемо показувати, що ми боремося з корупцією. З приводу реакції наших партнерів, звісно, вони можуть тривожитись, але не сильно. Вірте, ми далеко не найгірший партнер, з яким взаємодіють Сполучені Штати Америки. І вони знають, для чого вони виділяють кошти, вони розуміють, що ті кошти, які вони виділяють, вони знаходяться під особливим контролем і потрапляють туди, куди потрібно. Також задля створення додаткового тиску вони активно взаємодіють з активістами-антикорупціонерами. Там же ж БЛІНКЕН, зокрема, і з Шабуніним зустрічався, якщо я не помиляюсь, під час свого візиту до України.
із рядом інших активістів. Це як додатковий тиск створює, що вони інформацію, це показує, що вони інформацію напряму, що отримують з приводу корупційного ландшафту в Україні, скажімо так. Взагалі історія з не менш приємних, мабуть, це правда. На жаль, завжди війна, вона тільки збільшує корупційні ризики, тому що зменшує прозорість закупівель і контролю, особливо що стосується будь-яких оборонних закупівель. Це безумовно проблема, але це в тому числі і певна проблема ментальності, яка не вирішується тут і зараз. На це йдуть десятиліття. Українське суспільство глибоко травмоване десятиліттями окупації Радянським Союзом. І це не виправиш навіть за ці... Якби у нас ще була можливість працювати над цим без різних там ексцесів, а так із цих трохи більше ніж 30 років, яких ми незалежно перебуваємо, ми вже майже 11 років чи вже 11 років знаходимось, ну майже 11, да, знаходимось у війні, і це не сприяє, скажімо так, позитивним перетворенням і покращенню. Вони відбуваються. Вони відбуваються вкрай повільно, і тому їх помічати дуже складно. І, звісно, найлегший варіант тут – це шукати винних, а не питати себе, як можна це виправити. Чим вирізняються цивілізовані країни? Це тим, що в них майже викорінена саме побутова корупція. В тій же Швейцарії, Сполучених Штатах Америки, Великобританії топ-корупція, вона присутня. Її неможливо викорінити повністю, тому що там, де існують десятки мільйонів, сотні мільйонів доларів, євро, не знаю, там завжди знайдеться людина, яка піддасться цій спокусі. А що стосується побутової корупції, то в цих вище перерахованих країнах вона майже викорінена. І саме це є головним показником. І тут головна порада: якщо хочете побороти корупцію, почніть з себе і поступово, якщо кожна людина буде так робити, то стане краще. І влада, вона ж не приходить ні звідки, нам її не присилають з Марсу чи з іншої країни. Це ті самі люди. От зараз Верховна Рада максимально репрезентативна. Там немає одних олігархів чи дітей, внуків олігархів. Подивіться, там прості люди, є весільні фотографи, ведучі, якісь багато різних людей, які вперше опинились у цій владі. У кожного, ну так, при певних обставинах є шанс стати політиком, стати депутатом. Але для цього, ну, щоб якість політиків збільшувалась, має збільшуватись, в принципі, політична свідомість і політична культура всього населення, яке балотується і яке обирає. Ну, перестаньте давати брати хабарі, і ви побачите, як вже зовсім скоро рівень корупції в Україні колосально зменшиться.
Ну, не тільки брати, а ще й давати хабарі. Я єдине, що може запропонувати тут вам, ну, представляючи глас народу, так би мовити, як розмірковує, скоріш за все, побутовий хабарник, корупціонер. Вони там в великих кабінетах крадуть. А чому я не можу? Але це ви направду праві, це проблема, перш за все, в голові. Повертаючись до візиту Блінкена. Дискутується безпекова угода зі Сполученими Штатами Америки. Її зараз поки що так в експертному колі презентують як можливу альтернативу запрошенню України до НАТО на саміті у Вашингтоні, чого, скоріш за все, не станеться. Знімаємо рожеві окуляри, але було б, звісно, напевно, ідеальним варіантом для України. От яка сила такого документу буде? Аналогічні вже є з кількома державами, зокрема з однією з потужних Великобританією. Чи буде вона іншою, чи направду вона може бути певною альтернативою членству НАТО?
Перше, ми не станемо членом, ну, ми станемо членом НАТО виключно або після завершення цієї війни, для повного її завершення, або в разі її переростання в супергарячу фазу, і коли ця гібридна фаза Третьої світової перетвориться в гарячу. Іншого варіанту я не бачу. І, ну, відверто кажучи, усі експерти, з якими я спілкуюсь, там поза камерами, ніхто не бачить сценарія, що Україна отримає це запрошення, ну, може і запрошення якесь отримає, але наше членство в НАТО до завершення війни, воно неможливе. Крапка, просто, без варіантів. Ці безпекові угоди, які зараз підписуються, це не альтернатива НАТО, це певний перехідний етап. Тому що в більшості них і закладаються на 10 років або до того моменту, коли Україна стане членом НАТО. Це просто перехідний етап до того, коли ми станемо членами НАТО, тому що, ну, країни-члени ще не готові до повної участі, але якщо вони будуть готові, дійсно гаряча фаза почне розростатись, тоді ми можемо стати членами НАТО. В цілому угоди ці важливі в плані, в першу чергу, в плані того, що ми можемо формувати певну конкретну стратегію, розраховувати на певні зрозумілі кошти, що таку-то суму щороку ми гарантовано будемо отримувати від такої-то країни. От, крім прямої військової допомоги у вигляді там зброї чи боєприпасів, чи там фінансової допомоги, це ж можуть бути ще навчання, що надзвичайно важливо для наших фахівців ППО, наших пілотів для F-16, просто наших військових, розробка якихось інформаційно-цифрових систем. Тобто там багато компонентів закладено, і тому я вважаю, що такі угоди, вони, безумовно, несуть собі більше конструктиву, чим бо дехто стверджує, що це просто меморандум. Це не так, це значно краще, і це не альтернатива НАТО, а всього лише як перехідний етап.
А можна здогадуватися, що Блінкен обговорював і текст угоди вчора у Києві?
Ну, безумовно, тих причин, <laughs> які він приїхав, було б, мабуть, навіть і недостатньо, щоб він просто взяв і приїхав. Я думаю, що, хоч це і, наскільки я бачив, не артикулювалось публічно, мені здається, це була однією з головних причин, це фіналізація певних моментів, щоб потім трошки ближче до виборів підписати цю угоду, і вона була максимально і вигідною для України, і гарною для американського народу.
Ну і 100% або будьте здорові, з 90% ймовірністю, напевно, обговорювався і саміт миру у Швейцарії. І знову ж таки, ми теж дискутуємо на тлі візиту пана Блінкена. Ну, оглядачі стверджують, що насправді держсекретар прибув до Києва, аби про це говорити, а зокрема говорити про так зване фінальне комюніке, тобто яким воно буде. Бо воно затверджується на самому Заході, але твориться, складається задовго напередодні. І під це комюніке підтягуються вже гості і учасники. Як думаєте, що Україна може втратити у цьому комуніке? Ну, на які втрати Україна буде готова піти, або це коло гостей збільшити, ну і зробити таке прикінцевий текст, такий максимально компліментарний?
Я б не став би на фінальному комюніке, якщо чесно, загострювати увагу тут і зараз, тому що ті компоненти, ті теми, які будуть обговорюватись учасниками саміту, вони, в принципі, не мають серйозного різночитання. І там будуть обговорюватись питання обміну полоненими, там будуть обговорюватись питання вільного судноплавства і, ну, найголовніше, як на мене, це ядерної безпеки і деескалації ядерної, в чому зацікавлені абсолютна більшість партнерів, в тому числі, в чому навіть Китай зацікавлений, незважаючи на те, що їм вигідна ця війна, їм не вигідно, щоб вона переступила цей крок ядерної ескалації. Тому я не думаю, що тут будуть якісь серйозні проблеми, зумовлені фінальним текстом комюніке, бо це Цей саміт, він не є якоюсь там фінальною точкою, він не є якимось там навіть фундаментом до миротворення. Це лише такий крок до того, щоб, не знаю, трохи привести цю війну в якесь більш цивілізоване русло, не знаю, бо я не думаю, що це стане серйозним кроком до миру найближчим часом. Ось так.
Угу. І наостанок не можемо не обговорити вчорашню заяву пана Шольца. От він же про саміт миру зазначив, що його результатом не буде примирення. Так, можливо, ці заходи призведуть до прямих переговорів України з Росією, але ну поки на цьому етапі він каже, ми не ставимо цілі взагалі когось примирення. Ну, тобто ми не можемо собі дозволити ставити такі цілі. Це позиція Німеччини, чи це буде позиція власне організаторів саміту, хазяїв саміту? Як думаєте?
Я думаю, що це спільна позиція, і я не часто з паном Шольцем погоджуюся, але тут абсолютно вірно. Я здивований, чому настільки сильно перегріті очікування від цього саміту. Чесно, ну, я не бачу підстав очікувати чогось колосального. Я не вірю в те, що якісь перемовини відбудуться навіть в кінці цього року. Тому якось так. Це поки що такий певний проміжковий етап.
Оце перегрівання, до речі, здається, що створюється всередині України українською владою, бо його постійно згадують, акцентують увагу на ньому. Перші ліпші повідомлення з тегом «Саміт миру» з'являються в інформаційному просторі. Чи наші українців очікування не перегріються від цього? Тут найголовніше, напевно, питання. Можливо, за кордоном це виглядає дещо інакше.
Ну, на закордон можна навпаки і потрібно навпаки працювати по інформуванню щодо цього саміту, тому що це як інструмент актуалізації України, нагадування світу про те, що війна триває, але всередині України я б не намагався це робити, тому що досвід останнього контрнаступу мав навчити, тому що очікування були максимально перегрітими, люди очікували там, не знаю, вже палаючого Кремля, а в результаті вони не отримали таких результатів і розчарувались. Тому і тут я не бачу підстав очікувати на якісь серйозні результати, колосальні. І мені здається, що багато людей можуть неправильно сприйняти для себе те, що несе цей саміт, і потім розчаруються. Тому даю всім пораду. Якщо не хочете розчаровуватись, не зачаровуйтеся. Якщо щось трапиться таке, що перевершить ваші очікування, то це завжди приносить тільки позитивні емоції, робить їх сильнішими, гострішими, приємнішими.
Дякую, Максиме, і за цю секундочку психології для наших телеглядачів. Дякую і за візію вашу. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали загалом останні новини. Звісно, одна з найголовніших – це приїзд держсекретаря США пана Блінкена. Грав на гітарі, співав, куштував українську піцу, був максимально наближений до народу, нібито, як сказав Максим Несвітайлов, але і привіз деякі новини. До речі, одна з них з'явилася сьогодні від інсайдерів про 2 мільярда доларів допомоги для України. Її оголосив пан Блінкен. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.